В свій час Бехтерева Наталія Петрівна, науковий керівник Центру досліджень мозку при Академії наук С Р С Р, дійшла до висновку, що яснобачення як явище дійсно існує. Вона дослідила всі фактори, пов'язані з передбаченнями відомої Ванги. І е, моя позиція відносно цього. Так, яснобачення дійсно існує, але, але воно існує трошки в іншій формі, ніж про це казала Бехтерева. Це свого роду, вона сприймала це як озаріння. Я відношуся до цього трішки з інших позицій, сприймаю яснобачення як сумірування інформації з різних джерел у вигляді частот, частотних сигналів, як в електронній е, системі. Інформація приходить в частотах, е, зацікавлених е, цією подією. Тобто, е, як на одній хвилі дві трансляції е, дають сумарний результат, так і всі зацікавлені явища природи, а також свідомих е, осіб підсумовуються і видається результат з підсвідомості людини, де це і відбувається підсумовування, на свідомий рівень, на один з органів почуттів, або на зір, або на слух, або на осязання, обоняння, різниці особ... особої немає. Чим е, чіткіше йде, е, йде шифрування цього сигналу сумарного, тим чіткіше людина розуміє характер майбутньої події. От так і відбувається яснобачення. При зустрічі з Вангою Наталя Петрівна згодилася з тим, що існує яснобачення. Але ствердження Ванги про існування потойбічного світу не було сприйняте Наталією Петрівною як факт. Довести існування потойбічного світу або довести його неіснування вона не мала можливості. І з цього приводу я хочу висловити свою думку.
Потойбічний світ існує. Але з чого він складається? І чи є таке в нім явище, як душі померлих людей, і чи можна з ними спілкуватися? Коли людина живе, її свідомість має паралельний стан. Її свідомість не обмежується територією самого мозку, самого процесору. Її свідомість також дублюється в енергетичному стані у вигляді голограми. Ця голограма в певній мірі являється теж мислячим комп'ютером, який додає об'єм процесору при мисленні. Також людина може використовувати процесори, ці зовнішні процесори інших свідомих істот, конкретно людей, незалежно на якій мові вони спілкуються. Контакт підсвідомостей відбувається, і коли людина припиняє своє існування, ця зовнішня форма її підсвідомості має властивості як програма на певні дії, на які вона була запрограмована при житті людини. Вона має інформацію, має роздуми цієї людини і має процес, який називається процес мислення. Тому після припинення існування самої людини її зовнішній процесор продовжує існувати. І е, він прикріплюється до іншої, іншого носія фізичного розуму або до групи носіїв інших свідомостей. Тобто, якщо люди створюють сумарне якесь голограмне, голограмну форму існування, вона має об'єм сумарної, сумарної громади. Так утворюються релігії, так утворюються енергетичні субстанції, які можуть допомагати тій чи іншій громаді, яка її створила.
Тобто людина при своєму житті програмує свою енергетичну субстанцію зовнішню на подальші дії, які та виконує вже після смерті людини. І поки є ця програма, ця субстанція продовжує існувати до повного виконання цієї програми. Якщо е, ця програма під назвою «Душа» програмується на приєднання до інших голографічних утворень, то свого роду можна вважати, що ця душа відправляється за адресою, яку їй вказала людина ще при житті. Коли людина гине, зараз, на жаль, такий час, що йде війна, і багато загиблих, люди втрачають своїх близьких на фронті. Якщо людину пам'ятають і визнають, що її так звана душа є, що вона існує, то це енергетичне утворення буде виходити на зв'язок по частотному запросу, тобто по звертанню до неї. І буде надавати інформацію, яка в ній вкладена відповідно до роздумів тої людини, яка була господарем цієї програми. Якщо цю програму ніхто підтримувати із живих людей, носіїв фізичної свідомості в головному мозку не буде, ця програма угасає, зникає. Це моя позиція, але е, підтримуйте душі тих, хто помер, і вони вам будуть допомагати. Реально будуть допомагати. Чи існує таке явище, як Бог? Хтось в це вірить, хтось не вірить. Чому люди вірять або не вірять? Бо не можуть перевірити. Не можуть перевірити те, в що вірять або не вірять. Якщо людина може перевірити, їй немає необхідності в це вірити або не вірити. Вона знає. Так ось, я знаю, таке явище, як Бог, існує.
Але є одне але. В моєму розумінні не Бог створив людину, а люди, спілка людей створила Бога. Одна спілка одного Бога створила, друга другого, третя третього. Ви спитаєте, якщо в кожної громади свій Бог, своя віра, то який же ж Бог сильніший, який має кращі і більші властивості? Яка громада його створила, з яким умислом, такі можливості і умисли має створіння. В тому напрямку він і допомагає людям. Яка релігія, яка віра сильніша? Початок, тобто вершина релігійної віри пов'язана з якимось певним божеством. У індусів свій Бог, у мусульман свій Бог, у євреїв свій, у християн свій. Чим зосередженіше віра на якомусь одному божестві, тим вона сильніша. На жаль, християнська релігія, вона роз'єднана не тільки на різні течії, але й на поклоніння. Тобто люди поклоняються святим християнським, поклоняються апостолам і розділяють свою віру на частини. В принципі, майже так, як і язичники розділяли свою віру. Сама Наталія Петрівна теж стверджувала, що є якесь явище, і вона вірить в нього. Тобто вона вірить в Бога і відчувала його присутність, його вплив, його захист. Так що вірте і отримуйте допомогу. Відповідно такої думки, як кохання, що Наталія Петрівна Бехтерєва сприймала явище кохання як психічний розлад. Дозвольте не погодитися з цим. Таке явище, як кохання і закоханість, це явище, передбачене природою.
для підтримки життєвих рефлексів, інстинктів в організмі. Інстинкт самозбереження, інстинкт під продовження роду. Ці явища не патологія, не розлад, а передбачене природою. Для того, щоб світ продовжував бути таким, який він є, щоб продовжували народжуватися ведмежата, котенята і, звичайно, люди для продовження роду. Закоханість і кохання. Закоханість потрібна для зачаття, а кохання потрібно для середовища, де буде зростати майбутня дитина. Тому і кохайтеся, і закохуйтеся. І будьте щасливі.